Хтось один називає футболіста, а другий має назвати на останню літеру наступного українського футболіста.
Давай.
Давай, давай. Починай.
Ярмоленко.
На Ярмоленко, на О. <laughs> Очередько.
Очередько.
На О.
О.
Це буде дуже коротке відео зараз.
О, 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 О. Не знаю, хто може бути на О.
Ну, ти сам з Ярмоленка почав.
Олексан... Ні.
Давай я тобі дам таку малесеньку поблажку. Називаєш не на останню, а на передостанню, щоб ми на двох футболістах не закінчили. Очередько тобі на К тоді.
Караваєв.
Караваєв на В, Ванат.
Таліверу.
Хто-хто?
Талаверу.
Ну, майже.
Таліверу.
Таловєров. Знов на В. Волошин.
Е, Волошин. Е, Назарина.
Назарина на А. А давай нехай буде Алефіренко.
Аліференко О. <laughs>
Я заганяю всіх по літерах О.
На К- О, О, О. Не знаю такого, чесно.
Не знаєш? На О взагалі не згадаєш, ні? Ну що, другу поблажку тобі вже не дам. Але ну, наступний раз Ярмоленко не починай.
Добре, добре.
Окей? Добре, все, давай, п'ять.